Е, грубка чи чим ви обігріваєте?
Ну і у нас котел.
Котел газовий чи на дровах?
Газовий є і дерев'яний є.
На дровах.
Олег Владимирович, Юрій. Його треба привести в належний стан. Радник для батьків. Раз. Вам такі правила безпечної експлуатації пічного опалення. Тут все прописано, що можна робити, що не можна. Палаючі новини, я не знаю. Але не розтоплювати нею, а читати. Добре?
Грубо топимо, ми сажу колотили, я кожен рік колочу сажу, у нас все в порядку. І ну йдіть гляньте.
Ну, пішли. Якщо не знаєте.
Я сажу колочу, ото відбиваю, а то у нас їздять, колотять ото.
Генератори, якщо можливо, купити або є, як правильно експлуатувати. А це, дивіться, правила безпечної експлуатації пічного опалення.
Да.
Взагалі її бажано винести звідси, бо це, не дай Бог, зараз якась іскра вилітає, будь-що. У вас груб... Це зараз топиться вона, да? Дивіться, слідкуйте, щоб не було тріщин, бо не дай Бог, що.
Ми все позамазували, тому що ми самі колхозники, то ми в курсі.
Також електрообладнання, от бачите, у вас е, дерев'яне перекриття, е, електричні дроти.
Це, оце все горюче е, бажано максимально від грубки. Ось бачимо, там речі сушаться.